Нещодавно мені вдалося пограти ексклюзивно дві години в нову ролівку від Obsidian, творців Fallout New Vegas. І називається ця гра Avowed. А тому, дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні я поділюсь своїми враженнями від побаченого. В липні дві тисячі двадцятого року на презентації Xbox Game Showcase, яка готувала нас до старту покоління Xbox Series, студія Obsidian анонсувала Avowed, першу їхню ролівку під патронажем Microsoft, які їх придбали у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді деталей про проєкт було мізер, ми лише знали, що це буде класичне фентезі ар пі джі з видом від першої особи, події якого відбуваються у всесвіті Pillars of Eternity. По тому першому синематику всі сприйняли гру як такий собі новий Skyrim з пушками. До дві тисячі двадцять третього було мовчання, проте на Xbox and Bethesda Showcase показали вже перший повноцінний геймплейний трейлер і оголосили, що гра вийде у дві тисячі двадцять четвертому. Але в дати виходу Avowed стався перенос STALKER два, через що було прийнято рішення перенести Avowed на вісімнадцяте лютого двадцять п'ятого, щоб дати їй більше простору. Представники майків запевняли, що попри те, що гру перенесли, вона у чудовому стані. А щоб дещо підтвердити дану інформацію, журналістам та відеоігровим контентмейкерам дали пограти в плейтест, на який я не потрапив, а тепер дали другий плейтест, і в який мені вже вдалося пограти дві години. І загалом так, гра готова і виглядає дуже непогано. Але є і певні нюанси, які говорять про те, що гра ще дещо доробляється та шліфується. Давайте ж для початку поговоримо, що це взагалі за гра і чому її називають Skyrim з пушками. Події розгортаються у світі Еори, який нам вже знайомий за іграми серії Pillars of Eternity, а конкретно на зараженому дикому острові, відомому як Живі Землі або ж Living Lands. Вони є домом для гучних портових міст і пагорбів, наповнених фантастичним рослинним світом з різними біомами, включаючи ліси, вулкани та пустки, де за кожним кутом на вас чатує небезпека, адже всі сприймають вас просто як їжу. На початку гри наш персонаж прибуває до галасливого портового міста Парадіс. Це у самому центрі живих земель. Прибуває він туди як посланець імперії Едір, щоб дослідити чутки про поширення таємної чуми, яка загрожує знищити все. Парадіс був сформований і змінений поколіннями першопроходців, кожен з яких залишив свій слід на живих землях. І там вже я відчув доволі напружену атмосферу, адже місцеві жителі не те, щоб у захваті від підозрілого зростання присутності Аедірану в їх домівці. А ще ця таємна пошесть, що вражає людей, тварин і навіть саму землю, та кристали, які говорять з головним героєм, і схоже, через які це все могло і статись. Тим паче, що ваш головний герой вважається богоподібним, до якого доторкнулася рука Бога, через що у вас на обличчі теж є відповідні відмітини, що відлякує людей, і спершу вони приймають вас так само за заражених. Ці відмітини можна обрати в меню створення персонажу, і це можуть бути або маленькі відмітини на щоках, або велетенський ріг у вигляді коріння дерев. Я, на жаль, створення персонажу показати вам не можу, бо мені цей аспект та туторіальний шматок попросили не демонструвати, а тільки те, що вже відбувається в портовому місті. Хоча, насправді, стосовно туторіалу, дуже шкода, бо там доволі красивий острівець із загадками і прикольні компаньйони. Але повернемося до хворі. Ніхто не розуміє, звідки вона взялася і як захворіти. Відомі лише симптоми. Жертва спочатку відчуває розгубленість, дезорієнтацію і галюцинації. Чим далі, тим непередбачуваніша стає їхня поведінка. А на фінальній стадії тіла сповивають грибкові нарости, а розум повністю захоплює чума, перетворюючи особини на жорстокі кошмари снів, або ж Dream Thrills в оригіналі. І так, в грі дуже багато тексту, і вона має величезний акцент на історії та вибору в діалогах. Все, що ви зробите та оберете, буде напряму впливати на ваш геймплей. В записках можуть бути підказки до якихось загадок. Чи врятуєте ви когось, чи дадуть вам ключ, чи будуть у вас додаткові якісь бонуси, як то від божественних вмінь або що. Все це вам потрібно буде обирати самотужки в діалогах. До речі, ваша передісторія, яку можна обрати з п'яти різних, буде також активно впливати на діалоги. І дуже часто буде окремий пункт сказати щось на основі свого бекграунду. Тому так, читати треба буде багато, якщо хочете насолодитися відіграшем максимально. Але, на жаль, в AVOWED не буде української локалізації, а у великих рольових іграх потрібно багато, дуже багато читати і розуміти контекст того, що відбувається. Тож вам точно згодяться курси англійської, а тому хочу нагадати про антишколу, яку і так вже всі знають, але не лишнім буде нагадати, адже англійська все ж надзвичайно важливий аспект нашого життя, через брак українських локалізацій в іграх в тому числі. Так ось, антишкола – це одна з найбільших онлайн-шкіл в Україні. Найбільша база вчителів, які навчають дітей та підлітків понад двадцяти предметів, та дорослих навчають англійської. Також вони проводять різноманітні соціальні проєкти, як, наприклад, олімпіади для школярів. Але я хотів звернути вашу увагу саме на безкоштовну зустріч з освітнім консультантом. Будь-яка людина може безкоштовно поспілкуватися з професіоналом сфери освіти щодо свого навчання і безкоштовно отримати детальні рекомендації, як навчитись англійської разом з антишколою чи самостійно. Тож рекомендую скористатися однією годиною безкоштовної консультації та розібратися, що робити з англійською у своєму житті, адже пропозиція обмежена по кількості учасників. Посилання на запис на консультацію я залишу в описі під відео. Якщо ви вже раніше грали в попередні ролівки від Obsidian, то думаю, що я вас не здивую тим, що у грі є система компаньйонів. Перший повноцінний супутник, який зустрінеться у грі, це колишній солдат Кай. Він був оповідачем у першому геймплейному трейлері і є буквально одним із небагатьох привітних облич, що вам трапляються в живих землях. Хоча на маленькому туторіальному острівці, який не можна показувати, але про який можна розповідати, були ось ці два компаньйони. Ось цей шерстяний вухач взагалі просто виглядає неймовірно мило. Але вони були дуже недовго і з ними не можна було взаємодіяти в майбутньому, тому, е, мабуть, їх і не беруть в розрахунок. Друга повноцінна компаньйонка, про яку стало відомо, але яку я не зустрів в демо, це Гіата, яка досліджує енергію душі.
Студія хотіла переконатися, що компаньйони в Avowed відчуватимуться невід'ємною частиною історії, а тому в цьому проєкті вони не будуть опціональними, а обов'язкові. Хоча, якщо чесно, мені сподобалось взаємодіяти з Каєм. Він, по-перше, справді відчувається як повноцінний персонаж, а всі герої в грі ведуть нормальні адекватні діалоги зі своїми характерами та темпераментами. До прикладу, Кай полюбляє іронізувати та підколювати, здебільшого своїх співслуживців, адже вас підколювати йому поки не можна по рангу. Але, можливо, ви зблизитесь потім. Одночасно за вами можуть слідувати до двох супутників зі своїми власними бойовими спеціалізаціями і характерами, але загалом у грі їх буде доступно четверо. Вони вас виручатимуть у всіх небезпеках цього світу і розділятимуть кожне досягнення на цьому важкому шляху. До речі, в грі, як і в Baldur's Gate три, буде можливість розбивати табори, де можна прокачувати зброю, перепочити і якраз таки поговорити з компаньйонами і обрати собі потрібних. До речі, компаньйонів можна буде прокачувати, як і себе, але в трошки меншій мірі. А ще їм можна буде віддавати команди, як в тому ж Mass Effect чи новому Dragon Age. З того, що я встиг побачити, то в Кая буде чотири активні скіли, які можна прокачувати до трьох рівнів. Бали на прокачку він отримує, будучи з вами в паті, і ви його скіли можете викласти на панель швидкого доступу, так само як і власні. Також всі прокачані вміння персонажа і компаньйонів можна скинути за гроші і переназначити, тому за це переживати також не варто. Але ніякої романтики з ними не чекайте. Obsidian не хотіли слідувати сучасній тенденції і зосередилися на побудові вдумливих стосунків з компаньйонами. Не знаю, це для вас плюс чи мінус, але загалом графіка і кольорова палітра вказує на те, що гра радше пі джі тринадцять, а не вісімнадцять плюс. Але я щось забіг задалеко і почав одразу з компаньйонів. Давайте поговоримо про головного героя. Про те, що він богоподібний, ви вже зрозуміли. Давайте краще розповім вам про керування та бойову систему, бо особливо боївка мені дуже зайшла. У вас, як я вже казав, є знизу панель швидкого доступу, де можна викласти ваші активні вміння та магію. Але що цікаво, крім магії, луків та зброї ближнього бою, у вас ще можуть бути і вогнепальна зброя, яка повільно заряджається, але б'є дуже потужно, тому зараз гру і називають Skyrim з пушками. Ну і також неймовірно кайфова парна зброя по одній в руку. Причому ви можете взяти дві будь-які одноручні знаряддя і поєднати їх. Сокира з мечем, булава з ножем тощо. Також є ще комірка активних предметів, куди ви можете кидати різноманітні метальні штуки, наприклад, обливати маслом ворога, а потім підпалити його, або кинути вогняні сфери в коріння чи дошки, які перекривають вам шлях. Але попри унікальність фентезі-сеттінгу з вогнепальною зброєю чи й з можливістю носити парну зброю, тут ще є крута фішка з книгами заклинань, яку також можна взяти в другу руку разом з холодною зброєю в парі. Ви можете під час подорожі знайти книгу із додатковими заклинаннями, і це будуть чотири ваші додаткові вміння. І найцікавіше, що ці вміння можна також прокачувати.
Тобто ви можете здобувати абсолютно унікальний білд. Як на мене, це дуже круто. Щодо прокачки, то у вас є чотири підпункти: боєць, рейнджер, маг та богоподібний. Кожна з яких має своє дерево прокачки, на яку можна витрачати бали. Проте деякі вміння не відкриваються вам, доки ви, як в Діабло, не досягнете певного рівня вашого героя. Але в розділі з богоподібним там своя атмосфера, більш схожа на систему ілітидів з Baldur's Gate. Тобто деякі вміння вам можуть бути доступні завдяки виборам в сюжеті і прийнятті своєї богоподібної сутності. Але ви не будете прив'язані до якогось конкретного класу чи стилю гри, а основна увага приділяється розблокуванню здібностей. Ще завдання можна проходити різними способами, наприклад, переконати когось своєю харизмою або просто наваляти стусанів. Але розробники кажуть, що система буде значно глибшою, і якщо ви раптом виберете мову насильства, а не стелс, щоб пробратись до якогось необхідного вам ен пі сі, то він може цьому не сильно зрадіти, через що деякі варіанти діалогу з ним стануть заблоковані. Якщо при проходженні стелсом вас все ж хтось помітив, варто зауважити, що у ворогів є так званий радіус крику, а тому вам спокійно може зійти з рук його вбивство, якщо він знаходиться досить далеко від своїх напарників. Щодо загального враження від гри, то мені сподобалось. Хоча до плейтесту мене взагалі не цікавив цей всесвіт. В грі дуже приємна і якісна графіка. Не реалізм, а радше реалістичне фентезі. Тобто антропоморфні істоти, в тому числі люди, не виглядають карикатурно, але все доволі яскраве і насичене, через що створюється ефект певної мультяшності. Втім, як для геройського фентезі, то це дуже навіть вдалий вибір стилістики. Довкола дуже яскраві та цікаві персонажі, а світ мені нагадав по вайбу дуже історії Толкіна. І хоч у цьому світі рас багато, все ж ваш герой може бути по суті або людиною, або людиною з гострими вушками, тобто ельфом. Іншими словами, вибору раси серед гномів і ще десятьох різних сутностей у вас не буде. Це обумовлено сюжетною зав'язкою, адже головний герой є представником імперії Едір, яка переважно складається з людей та ельфів. Якщо ви знайомі з лором Pillars of Eternity, то, мабуть, знаєте про ці специфіки культури регіону. Але окрім лору, на такий невеликий вибір рас зіграло і те, що гра відбувається від першої особи знову таки, а тому ельфи і люди плюс-мінус одного росту, а от гноми і орлани вже доволі низькі, через що потрібно було б робити оточення таким, щоб воно підходило для всіх, а це додаткові ресурси. Хоча гра має режим і від третьої особи, але думаю, більшість все одно гратиме від першої. Але ось з оптимізацією гри поки що не все так гладко. Так, до релізу ще три місяці і сподіваюся, її поправлять, але в той час, коли зараз активно критикують оптимізацію Сталкера, який в мене йшов з ді ел ес ес в чотири ка на сімдесят еф пі ес, то AVOWED не хотів давати мені більше за два ка і на просторих локаціях добряче так тормозив, теж з увімкненим ді ел ес ес три. Також, якщо ви думали, що в грі буде активна взаємодія з предметами, як це було в Baldur's Gate три чи в тому ж Сталкері, то ні, ви навіть поцілити в місцевого лемура не можете, стріла просто пролетить повз нього, бо він це просто рухома декорація. А коли б'єте зброєю по стінах, то там залишаються сліди не там, де ви вдарили, а просто намальовані царапини. Також, окрім оптимізації, ще є проблеми з деякими діалогами, деколи не чути голоси, деколи ще інші проблеми, але знову таки до релізу ще три місяці і це сто відсотків поправлять. Єдине питання, як буде з оптимізацією і наскільки кращою стане вона. Але неможливість взаємодіяти з кожною бочечкою і пляшечкою не означає, що там взагалі не можна взаємодіяти ні з чим. Ті елементи, з якими можна, будуть підсвічені піктограмами. Знову ж не вважаю це проблемою, бо це просто вибір у геймдизайні, на що розробники орієнтуються. І тут акцент явно на пророблену систему взаємодії з іншими персонажами, боївку та історію. Але я тут, щоб розповісти вам, що сам побачив, а ви не мали якихось обманутих очікувань. Тому якщо подобається, то поставте, будь ласка, лайк на цьому відео та підпишіться. А якщо маєте можливість, то також підтримуйте фінансово на Patreon або на Монобазі. Дуже дякую всім, хто вже це робить, особливо подяка ось цим ось фантастичним людям, та окремо дякую Вовану Грицишину. І хоч система компаньйонів доволі комфортна, все ж не слід чекати на підтримку ваших реальних друзів у цій подорожі, адже кооператив у грі не передбачений, хоч разом з мультиплеєром і планувався на початку розробки. Попри перше враження, яке справив на гравців анонсуючий синематик, студія запевняє, що нам не слід чекати помпезних масштабів Skyrim, а радше чогось ближчого до їх попередньої ролівки з Outer Worlds. Хоча першочерговий задум дійсно полягав у тому, щоб створити щось типу Skyrim, але в процесі розробки Obsidian зрозуміли, що їм варто зосередитись на тому, що вони вміють робити найкраще – історіях та компаньйонах. А для цього більше підходить дещо компактний масштаб. Втім, як на мене, Baldur's Gate три масштаб не те, щоб нашкодив. Хоча знаю, що тут не всі погодяться, і є ті, хто вважає третій акт взагалі лишнім. Напишіть, до речі, в коментах, що ви думаєте, чи заважає надто великий масштаб хорошій рольовій грі. До речі, взаємодію з персонажами більшою мірою перенесли з Outer Worlds, себто ваші варіанти діалогів відображатимуть тон, який ви хочете використати. Зізнаюсь, мені Outer Worlds не дуже зайшов, і я в перші години вже почав був нудьгувати. Але ось в Avowed все навпаки, я пограв дві години, але після цього захотілося пограти ще більше. І так мені небагато потрібно для щастя. Мене купив яскравий візуал, цікаві діалоги, інтересна історія і можливість стріляти з вогнепала, паралельно махаючи сокирою та мечем в обох руках одночасно і при цьому ще й кастувати магію. Але хизи, чи цього вистачить на всю гру. Дуже сподіваюсь. Коли Obsidian визначились з меншими масштабами, то вони роздумували, на що виділити більше ресурсів. І після першого вертикального зрізу, у якому боївка себе показала напрочуд чудово, студія зрозуміла, що саме на це слід робити ключовий фокус. І справді, по власним відчуттям можу сказати, що бойова система дуже фанова, а якою б культовою не була Skyrim, бої у неї були трошки дубові. За моє коротке проходження мені вдалося вбити кілька гоблінів, кілька ведмедів, кілька якихось крабів і двох босів. Першого показати не можу, бо він з туторіалу, а другий був скажений ведмідь. І ось в боях з босами бойова система розкривається максимально. У вас є можливість швидко перемикатися між двома наборами зброї. Як правило, це дальня, типу лука або рушниці, та близька, якийсь меч або сокира в комбінації зі щитом, іншим мечем або дубиною чи книгою магії, яка дає вам додаткові магічні вміння, окрім тих, які ви прокачали своєму герою. Плюс не забуваємо за команди нашим компаньйонам. І ось така ось насичена кількість вмінь відчувається дуже динамічно і свіжо. Адже тут ви вдарили мечем, тут відстрибнули, там кастанули магію, щоб заморозити ворога, відійшли на безпечну відстань, вдарили з лука чи рушниці, далі ж бурнули фаєрболом, знову взяли меч і продовжили бойовий танець. Коротше, боївка з того, що я побачив, точно не відставатиме від візуалу і рольової системи у своїй різноманітності. Тож, загалом я задоволений тим, що пограв, і тепер навіть трошки чекаю Avowed, хоч до цього ставився до всесвіту Pillars of Eternity абсолютно прохолодно. А ви напишіть в коментах, чи чекаєте ви гру, адже хоч в Стімі вона коштує три ка гривень, все ж по геймпасу її можна буде пограти за двісті гривень. Ну і насолодитися моїм гранням в Avowed можете на другому каналі ось тут ось. Посилання з нарізкою цікавих моментів з того, що дозволили показувати розробники в цьому ось відео. А на цьому на сьогодні все. Зустрінемося ось тут ось за кілька секунд. До зустрічі і дай Боже!